Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Ізраїль розпочав нову військову операцію проти Хезболли на півдні Лівану, фактично відкривши новий фронт у багаторічній війні. Про це говоримо сьогодні. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, операція армії Ізраїлю, за якою спостерігає нині весь світ, спрямована на знищення інфраструктури бойовиків, які загрожують північним районам Ізраїлю. Зокрема, Ізраїль завдяки низці авіаударів провів наземні рейди на позиції Хезболли. Додам, що вони стали відповіддю на обстріли із ліванського боку. Ізраїль стягує важку техніку до північного кордону. Напередодні в мережі з'явилися кадри танків Меркава, ймовірно, поблизу ізраїльсько-ліванського кордону. Виглядає феєрично. Армія оборони Ізраїлю заявила арабською мовою про те, що мешканці двадцяти восьми сіл на півдні Ливану мають негайно залишити свої будинки заради своєї ж безпеки. Центральною причиною ескалації стала підготовка Хезболли до нових атак на територію Ізраїлю. За даними ізраїльської розвідки, угруповання планувало доволі масштабні дії проти ізраїльських міст. Відповідно, Ізраїль здійснив ряд, так би мовити, превентивних заходів по об'єктах Хезболли, що зберігали ракетну зброю в цивільних районах міст. Додатково ліквідація лідера Хезболли Хасана Насрали стала ключовою подією. Я нагадаю вам, що внаслідок ізраїльського авіаудару в Бейруті двадцять сьомого вересня цього року було знищено не лише Насралу, але й інших високопосадовців угруповання, включаючи і командира Південного фронту Алі Каркі. Це стало значним ударом по бойовиках і суттєво підірвало їхню здатність організовувати напади. Ізраїль – респект. На цьому відео, друзі, араби-мусульмани у Сирії святкують знищення Насрали і дякують Ізраїлю. Так, так, це саме так. Такі свята зараз відбуваються не тільки там, але й по всьому Близькому Сходу і навіть в самому Лівані та Ірані. Прес-служба ізраїльської армії також розмістила доволі загадкове відео. На ньому представники Хезболли зображені у вигляді доміно, де одне за одним падають фігурки цієї гри.
Взагалі, операція із вбивством ватажка Хезболли була вкрай продуманою, вкрай спланованою. Західні ЗМІ пишуть, що Ізраїль двадцять років, уявіть собі, друзі, двадцять років відстежував Насралу та інших посадовців Хезболли, щоб їх ліквідувати. Як пише Financial Times, за роки стеження Ізраїлем вдалося створити такий банк цілей, що за перші три дні повітряної кампанії військові літаки Ізраїлю прагнули знищити щонайменше три тисячі ймовірних об'єктів Хезболли.
Ліквідація Хасана Насрали та його соратників є серйозним ударом не тільки по позиціях Хезболли у Лівані, але й по позиціях Ірану в регіоні. Як і після загибелі очільника політбюро іншої терористичної організації «Хамас» Ісмаїла Хані, стає очевидним, що Іран не може гарантувати безпеку навіть керівникам своїх проксі-армій в регіоні. Що вже говорити про звичайних бойовиків та тих, хто хотів би пов'язати свою політичну кар'єру, якщо це, звичайно, можна так назвати, із іранськими, ну а також із російськими амбіціями на Близькому Сході.
Дуже гучною стала історія, пов'язана із пейджерами. Тільки лінивий про них не говорив минулого тижня. Що там, друзі? Ізраїльська операція проти Хезболли мала ще один важливий етап. Цей етап складався із дистанційного підриву вибухових пристроїв через пейджери і рації, які використовували бойовики. Протягом останнього тижня вересня повідомили про десятки випадків загибелі членів Хезболли, коли їхні пристрої вибухали без попереджень. Ця технологія дозволила Ізраїлю завдати доволі точних ударів по лідерах бойовиків без необхідності масштабних наземних операцій. Все робилося дистанційно. Внаслідок серії вибухів загинули десятки людей, тисячі зазнали поранень, в атаках а, звинуватили Ізраїль, хоча сама країна спростувала, що вона якимось чином причетна до цих операцій. Втім, західні ЗМІ на випередки пишуть, що Ізраїль п'ятнадцять років готував цю спецоперацію із підриву пейджерів у Лівані, і все сталося, як планувалося. Про бекграунд цього конфлікту. Друзі, ви маєте розуміти, що він дійсно історичний, і резолюція сімнадцять нуль один, про що вона? Отже, після війни між Ізраїлем та Хезболою у дві тисячі шостому році Організація Об'єднаних Націй прийняла резолюцію сімнадцять нуль один, яка закликала до припинення вогню та встановлення демілітаризованої зони вздовж ізраїльсько-ліванського кордону. Резолюція передбачала роззброєння всіх нелегальних збройних формувань, які перебувають на території Лівану, включаючи Хезболу, а також розгортання миротворчих сил в цьому регіоні. Однак Як ви знаєте, дієздатність ООН, <laughs> вірніше резолюції, які там приймаються, вони нічого за собою не несуть, тільки розмови. Незважаючи на всі зусилля ООН, Хезболла не лише зберегла свої озброєння, але й значно наростила свій арсенал, що зрештою призвело до нинішньої ескалації. Детальніше про це можете послухати від мого колеги. Ми якось робили вже з ним ефір. Це військовий журналіст із Ізраїля Сергій Ауслендер.
восемнадцать лет с августа две тысячи шестого года Израиль говорил о том, что есть резолюция семнадцать ноль один. Плохая, хорошая, но она есть, Совета Безопасности ООН, о том, что южнее реки Литани, как попугай мы это повторяли, не должно быть ни одного вооруженного человека, кроме как военнослужащих ливанской армии и сил ЮНИФИЛ, это силы ООН в Южном Ливане. Хизбалла на эту резолюцию положила с прибором буквально сразу, вот буквально сразу после того, как она была подписана. Все эти восемнадцать лет Хизбалла наращивала там свое присутствие, наращивала ракетные арсеналы, там увеличила свои отряды, копала туннели, там рыла бункеры и так далее и тому подобное. Вот, э, несколько раз предпринимала попытки атаковать Израиль. Все помнят прекрасно историю. Вот, собственно, это видео сейчас у вас на экранах, да, э, где житель кибуца Довев, если я не ошибаюсь, видит террористов Хизбаллы вот в пяти метрах от себя буквально, вот руку протяни, они сидят с той стороны от пограничного забора. Это было совершенно вот, ну, невозможно это все выносить, но все это терпели, пока не случилось седьмое октября. И не стало понятно, что вот такое же седьмое октября, только гораздо хуже, может повториться на севере.
Щодо міжнародної реакції, друзі, ясно, що світ, особливо Сполучені Штати Америки, союзники Ізраїлю, дуже уважно стежать за ситуацією, яка нині відбувається. Кажуть, що Ізраїль сам має приймати рішення, як глибоко йому заходити. А втім, побоюються ескалації. Все дуже схоже на Україну, тільки до Ізраїля вони більш рішуче, як бачимо, налаштовані. Ну, це пов'язано передусім з низкою військових угод, які підписані між цими країнами. Ви маєте це розуміти. США висловили підтримку діям Ізраїлю, зазначивши, що право країни на захист від загрози з боку Хезболли країна має. Держсекретар США, це Ллойд Остін, підкреслив важливість пошуку дипломатичних шляхів врегулювання конфлікту, щоб запобігти повномасштабній війни. Однак низка європейських країн, зокрема і Франція, і Велика Британія, розпочали евакуацію своїх громадян із Лівану через побоювання наростання конфлікту. Заяв про зупинку повномасштабної війни, не дай Боже, і дипломатичні шляхи ці країни не артикулювали. Цікавий момент, друзі, що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден Як ви думаєте, яка реакція була? Сказав, що підтримує скасування операції, цю тезу, і закликав до припинення вогню. Добре, що Ізраїль має свою думку і діє так, як вважає за потрібне, так, як запланував. Нетаньяху звернувся до мешканців Ірану. В понеділок прем'єр-міністр Ізраїлю виступив із прямим зверненням до жителів Ірану, країни, влада якої підтримує угруповання, що протистоїть ізраїльтянам, ліванську Хезболу, палестинський Хамас та єменських хуситів. Отже, що сказав Нетаньяху? Він сказав, що коли Іран нарешті буде вільний, а цей момент обов'язково настане і настане значно швидше, ніж дехто думає. Іранські та ізраїльські народи заживуть у мирі. Схожу фразу, до речі, нещодавно говорив Зеленський, хто з ким її узгодив, <laughs> як думаєте. А зараз, друзі, просто бінго. Дуже цікава історія про спецслужби Ізраїлю. Пам'ятаєте, коли сталася ця історія із фестивалем музичним, де теракт, загибель людей, і багато хто говорив, це ж найсильніші спецслужби в світі, як вони могли це прогавити? Ну, зараз дізнаєтесь, чому взагалі Ізраїль називають країною із одним із найсильніших спецслужб. Отже, в Ірані підрозділом, який мав протистояти операціям ізраїльської розвідки, керував агент Моссаду. Про це заявив колишній президент Ірану Махмуд Ахмадинеджад, який очолював країну з дві тисячі п'ятого до дві тисячі тринадцятого року в коментарі турецькій службі сі ен ен. Як буде розвиватися спецоперація Ізраїлю далі? Вірніше, як може розвиватися? Давайте послухаємо Ауслендера.
Судя по всему, наступление будет развиваться по трем направлениям. Это вдоль побережья, от Рош-ха-Никра туда в сторону Сидона. Ну, не до Сидона, конечно, это сорок километров от границы, но имеется в виду по направлению к Сидону. Это вдоль границы с Сирией и Ливаном, вот, соответственно, по восточной оконечности границы и где-то в центре в направлении на Бинт-Джбейль. Все это сопровождается очень мощными ударами артиллерии и авиации. Судя по всему, израильское командование не хочет повторять ошибку две тысячи шестого года. Если помните, Вторая Ливанская война, нападение на израильский патруль, похищение. Потом израильская армия раскачивалась чуть ли не три недели. Заходили в Ливан, выходили из Ливана, действовали какими-то ограниченными рейдами, зашли, что-то там зачистили какую-то деревню, вышли, ее тут же опять заняла Хизбалла, и все вот это вот, эта бодяга длилась, и только под самый конец войны решили, что надо все-таки действовать, ну, как бы масштабно, там призвали много резервистов, начали вводить войска в Южный Ливан, но тут уже, собственно, подоспела резолюция семнадцать ноль один, та самая, да, и все, и пришлось пойти на прекращение огня. В этот раз, судя по всему, все будет несколько по-другому. Будет сразу захвачена большая территория, Посмею предположить, километров на десять от границы как минимум. Делается это для того, чтобы средства поражения малого радиуса действия, минометы, э, противотанковые ракеты и э, реактивные снаряды малого радиуса действия, вот эти вот десять-пятнадцать километров, отодвинуть от границы настолько, чтобы они не доставали.
Ось така історія. Народи України та Ізраїлю, які воюють за не те, щоб свою незалежність і ідентичність, а за право існування зараз в схожій ситуації. Як наша країна буде адаптуватися, з якою швидкістю до війни, які висновки буде робити влада, антикорупційні органи, народні депутати. Напевно, варто запитати у них самих, але приклад є з кого брати. Я маю на увазі Ізраїль. До речі, сьогодні я спілкувалася із посольством Ізраїлю в Україні. Вони запропонували зробити інтерв'ю із послом Ізраїлю в Україні. Думаю, є про що поговорити, тому проанонсую, як тільки буде дата розмови, щоб ви ставили питання. Ну, а питання, вірніше, ствердна відповідь сьогодні всім тим, хто відзначає День захисника і захисниці. Це відповідь в тому, що завдяки вам ми живі, завдяки вам я записую це відео, завдяки вам наші глядачі зараз мають можливість читати це всередині країни, дивитися всередині країни. А завдяки вам, глядачі, які зараз тимчасово виїхали, а українці хочуть повертатися, вірять в вас, допомагають і знають, що все це, що зараз нас оточує, навіть той промінчик сонця, який світить на небі, і ми його відчуваємо, це все завдяки вам, воїни. Я хочу поділитися приємною новиною. Рада, що ті люди, які відповідають за розподілення нагород справедливим методом, нарешті зробили це справедливо. Час від часу до них є питаннячка, але тут все сталося, як ми з вами просили. Два місяці тому ви зробили так, щоб петиція по присвоєнню звання Героя України Андрію Сергієнку, позивний два нуль, третя О Ш Б Р, набрало двадцять п'ять тисяч голосів. Сьогодні Андрій став Героєм України. І це все ваша заслуга в тому числі. Нагадаю вам, що Андрій – це воїн, якому всього двадцять років. До війни він клав плитку, після чого став штурмовиком. А у боях на сході України, у важких боях, неодноразово ризикуючи своїм життям, Андрій зміг ліквідувати більше двох десятків, біля трьох десятків ліквідувати ворога самотужки в боях, в штурмах. І Андрій втратив кінцівки в одному із штурмів. Це сталося в квітні цього року. Але зараз Андрій вже, сподіваюсь, на ногах, на ногах протезних. І ми маємо можливість його сьогодні привітати. Я вже йому написала, можете написати в коментарях йому теж слова привітання. І подякувати йому і ще тисячам воїнів за те, що ми з вами зараз живі. До речі, інтерв'ю із два нуль ви можете подивитися на моєму каналі. Ну і хочу вас попросити, допоможіть, будь ласка, зробити це. двадцятидев'ятирічний штурмовик Данило Буряк, позивний Голлівуд, поліг у бою за Бахмут. Сталося це в липні двадцять третього року. Захисник отримав смертельне кульове поранення в голову, але це неймовірно крутий воїн. І я хочу, щоб ви підтримали петицію, аби ми направили її президенту, і президент прийняв правильне рішення щодо надання Героя України Данилові. Данило родом із міста Мелітополь, Запорізька область, мій земляк. В чотирнадцятому-вісімнадцятому роках служив за контрактом у З С У, тобто із самого початку війни всі ці роки брав участь в АТО, в О С, потім приїхав до Києва, працював охоронцем, на дозвіллі займався спортом, був призером чемпіонату України з кікбоксингу. Потім повномасштабна війна, Данило йде воювати, воював в складі третьої штурмової бригади, старшим стрільцем, оператором штурмового відділення. У Данила залишилася наречена, тітка, бабуся. Зараз триває збір петиції, прошу вас підписати, залишилося десять тисяч голосів.
Та я буду будувати усе для нас, і щоб квітка лишилася не в'януча. Я побудую стелі, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно.
Впевнена, що ми маємо з вами віддавати шану полеглим героям для того, аби їхні рідні а, мали що розповідати їхнім дітям. І історія пам'яті, культура пам'яті має бути в нас. Це дуже важливо, це вкрай важливо. І це шана і подяка нашим героям. Підпишіть петицію, вона в описі до цього відео. Дякую всім вам за довіру. Слава силам оборони! Слава Україні! Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. І дякую всім вам за довіру. До зустрічі, друзі!